Що робити після перемоги з українцями, громадянами України, які весь цей час, починаючи з 24 лютого, знаходяться на території РФ? А таких, за різними оцінками, сотні, не сотня, а сотні тисяч громадян України, які зараз весь цей час, поки Рашка веде з нами війну агресивну,
Ну,
вони знаходяться там. Яким чином їх приймати, яким чином їм добиратися, чи є зміст їм повертатися, і чому вони не повернулися, коли в них була можливість?
ти зараз говориш про, по суті, полювання на відьом, яке і є, і, можливо, буде.
Однозначно буде.
<clears throat> Дивись, але в загальному, якщо це просто громадяни, які там собі жили, якщо ми йдемо все-таки в сторону європейської якоїсь там спільноти і верховенства права, то ну що тут скажеш?
Ми говоримо, до прикладу,
Тут нічого не скажеш. Ну, вони зробили свій вибір. Це ж вони не є колаборанти, вони не є там зрадники. Вони вирішили, вони прийняли рішення жити там. Чому з формату, з точки зору держави маємо залучити, не бачу. Суспільство хай приймає своє рішення.
Тут не виключно,
І якщо вони повернуться, то хай громада, де вони повернуться, куди вони повернуться.
ну, наприклад, Рожнятівський район, наприклад, Франківської області, легендарний, оспіваний в піснях, максимально трудолюбивий, через те, що влада, от ти коли кажеш вироблений в лісах, через те, що чи є сильніші, там, до прикладу, чи є кращі спеціалісти з вирубки лісів, ніж в Рожнятівському районі Франківської області.
До прикладу, так. Так. Вироблений в лісах. Ну, добре, людина.
І в кожній області є такий Рожнятівський район. Я просто згадав через те, що в мене колега, ми недавно про це спілкувалися, і там дуже величезне скупчення якраз деревообробних підприємств. Неважливо, але тим не менше. І є Росія, яка має, ну, безграничний ліс, не, ліс, що не закінчується.
Але до нього треба дойти.
Ну, слава Богу, там десь хлопці якось знаходять.
якщо є бензопила, то можна пройти.
Ну,
Якщо ти китаєць. <laughs>
<laughs> якщо такі так. Ну і, власне, є от дуже багато людей, які поїхали туди на роботу, от до чого ведеться.
Але насправді є багато людей, які поїхали туди ще і...
І не повернулися.
Ну, тобто, чи ми можемо розмежувати людей, які поїхали туди, і їх застала війна там? Тобто, якщо людина була там в 17-му, 18-му і так далі. Тобто, з 14-го року людина проживає на території Росії. Це ж теж
Але вона громадянин України. У мене взагалі питання, як з 14-го року, знаючи, що ми ведемо війну.
громадянин України.
Володь, ти зараз, знаєш, апелюєш до людей, ну, своєю тезою, які би думали так, як ти.
Ну, я би хотів так.
Тобто, але, ну, давай дивись правді в очі, не всі люди розумні.
Не всі люди розумні і десь і мають якесь мислення. Дехто йде за течією заробітку. Подивися, де, перепрошую, Рожнятівський район, а де Уренгой. І люди з Рожнятівського району, блядь, валять в Уренгой рубати ліс. Бо там що? Гроші.